Друзі, всім привіт! Сьогодні гарненька погода. Вирішив сьогодні довстановлювати пороги, тим паче мені вже потрібно віддати закльопочник, бо вже невдобно, не було часу доробити, тому що були інші справи. Сьогодні продовжую з іншої сторони встановлювати лукойловський поріг. Тут залишилось розсверлити отвори трішечки більшим діаметром, підфарбувати, щоб воно не ржавіло. Тільки що компресором ставив пістолет, продув пороги від пилу. Ще в мене тут мовілька стоїть, навіть вона майже повна. Думаю, ще задути мовількою. Зараз на вулиці спекотно, то воно стече, постоїть трішечки. З цієї сторони замінив я то, що я казав, на красивіший новенький болтик. Треба ще ось тут підтягнути. З тієї сторони такої проблеми чомусь немає. Коротше, там в коментарях Гріша мені написав, що треба якісь гарніші болти поставити. Ну, я навіть не уявляю, які це гарніші. Сині, червоні, які гарніші. Такі, щоби в потай були, я не бачив. Навіть якщо я якісь знайду, які будуть в потай ставати, то воно так само буде виглядати. Ну, я не маю ніяких таких уявлень, як це можна зробити. Тим паче в мене і тут кльопки, і на капоті кльопки, то воно якось гармонічно виглядає, тому хай так і буде. Чому б ні. Коротше, дороблюю поріг і буду намагатися встановити захист двигуна на Меган.
Закльопочки на своєму місці. Хто пам'ятає серію Сімпсонів, де Гомер Сімпсон ходив по будинку з пультом, яким можна було все вмикати, вимикати. Ось зараз я так само з закльопочником. Закінчив з порогами. Залишилися закльопки, і вже думаю, куди б їх приспособити. Тут я насверлив, якось було отвори. Хотів тут розпорку поставити, воно так і стоїть. Не вийшло її поставити, бо тросик заважає. Або вона тросику заважає. Ну, коротше, отвори залишились, то я сюди закльопочки поставив. А автівочка ось так виглядає.
Вигляд має. Ставимо лайкосики. Прикрутив підкрилки. Там підкрутив, тепер вона не болтається, як раніше вона болталась. Тут підкручено все по зазорчикам. І ось тут нормально все прикручено. Фу, яка пилюка. Ось так виглядає без цих ось, як сказати, захист від камінців, чи що воно таке. Ну, коротше, ось так воно без них. І тут, як я казав, придавив, просверлив отвір, і воно притягнулося. Так, вісімку геть звідси, Мегана сюди загоняйте. Ну що, захист двигуна, настав твій час. Будемо тебе встановлювати. Скільки ти вже пролежав? Чи жовтень то був, чи листопад, я вже не пам'ятаю. Щось у мене якісь одні травми. Це спочатку носа травмував, а тільки що, блін, злазив в яму і потилицею, мабуть, об захист, блін, жахнувся. Мабуть, розрубав, блін. Кров'яки немає. Що, ставимо? Треба якось буде автівку поставити, щоб трішечки спочатку в один бік, а потім переїхати в інший бік, тому що ця приспособа вона довга, і я не можу ніяк, підлога заважає. Треба, щоб над ямою було. Зараз ось ці зроблю.
Так, одна готова. І тут також не можу я нормально просунути. Треба на підйомник. Або зараз вивернути колеса і трішечки в ту сторону подати. Зараз так і зроблю. Так, трішечки переставив автівку. І треба буде ще її так не один раз переставляти. Все, всі чотири закльопки на своєму місці. І зараз буду намагатися прикрутити захист. Ну що, захист встановлено, трішечки прийшлось монтіровочкою. Ось тут, в цьому місці, є якийсь болт, і воно дуже близько до нього, і коли отак от стукаєш, то воно звеніло. Було дзвон слышно, чутно. То, коротше, я трішечки його підігнув. Добре, що тут не просто отвори, а, коротше, можна регулювати, як його двигати. Взад, вперед. І тут так само. І ось тут ще є отвори. Їх я потім вже прикручу, тому що в якомусь там немає різьби. Тобто не різьби, а там болт хтось зламав, треба буде висверлити. І вже потім ось отут зафіксую. Тут ще в комплекті залишилось три менших болтики для цих цілей. Шайби чомусь 4. І 4 ось такі гумові подушки.
Але вони мені не знадобились, я навіть не уявляю, для чого вони тут потрібні. Сюди вони не стають ніяк. Може, через них просто треба прикручувати, але ну навіщо? Я не думаю, що воно там сильно якісь вібрації буде гасити. Знайшов для чого ще болтики. Ось в цьому місці є ще кріплення. Раз і два. Раз, два. Ось тут. І так само ось тут. А для чого тоді третій? Мабуть, просто тут десь. Ну, коротше, якось так. Якщо хто захоче прикручувати повністю, то тоді будуть проблеми при знятті бамперу. Тоді знадобиться постійно яма або підйомник для того, щоб зняти бампер. А так просто руку просунув, чікнув і все. Так що на стяжечках must have. Становиться болт-болт. Нічого складного немає. Просто треба закльопочник, який під різьбові заклепки. Якось так. Так що будемо вважати, що відео можна закінчувати. Всім гарного дня. Бувайте!